Так, а я знову приїхав в Добропарк на лаванду. Ось вона цвіте, не знаю, вам видно, видно, не видно. От так ось. Людей мало, бо жарище тридцять шість градусів. Це просто капздець. Я не знаю, коли це я відео виложу. Ладно, коли вийде, то тоді і виложу. Узнавав у них по поводу цих ось модульних будиночків на вихідні. Сказали, що ціни різні. В основному три тисячі на добу. Ну, для мене це забагато, я блогер поки ще не такий то багатий, щоб викидати такі гроші. Ну, ну сказали, що це на сайт треба зайти подивитись. Ну все, я вже підійшов і до лаванди. Все, лаванда, запахи такі. Це просто к- капздець. Обалдеть. Але і жарище, що це треш. Це просто треш. Я ж думаю, м- можна ходити. Це я не по лаванді хожу, а просто по траві. Я думаю, ніхто мене не лякає. Ціна е, д- д- двісті п'ятдесят гривень. Наверно, я вам нічого не казав. А маршрутка ст- стоїмость іде вона через метро Житомирська п'ятдесят п'ять гривень до Мотижина. І прямо, можна сказати, коло Добропарка стана- зупиняється, останавливається. От так ось. Да, і ще є заїзд із метро, ой, із, із траси, Житомирської траси, але я не знаю, що там воно працює цей заїзд чи ні, бо я так їхав маршруткою і дивився, що там вроді все, за, все зачинено і там автомобілів взагалі немає. Так, в Добропарку так, також ще є басейн, басейн і озеро. Можна взяти, наприклад, Квадро... Квадрокоптери. Ціну, звісно, я не знаю, ну є таке діло в них. Є ось і лавочки в них, ну ви що, така жарище тридцять шість градусів, то сидіти тут просто нереально, це просто капздець. Така погодка. Пекло невиносиме таке жарище. Це капець. Так і сезон у них закінчується двадцять сьомого липня, все, лаванда вже своє отцвіла. Так що я ще встиг. Встигаю. Може, зараз піду ще й в басейн поплаваю. Ха-ха-ха. Хоча рушничка в мене немає, а плавки є. Побачу. Подумаю.
Лаванда. Горна лаванда. Уже ві- оцвітає. Хто знає, що це за квіточки, пи- пишіть е, під цим відео в коментар, коментарях. Я, наприклад, не знаю, що це за квіточки. Їх тут дуже багато. Да, людей в бас... да, людей в басейні хватає, коло басейну людей хватає, але є такі люди, які ховаються в тіньку від сонця за деревами, так що тут є де заховатись від дерев. Є чудовні лавочки, скамеечки, все є.
Добрий день, доброго дня. Якщо хтось тут хоче допомогти каналу на продвиження каналу, номер карточки буде під цим відео. Всім дякую.